<clears throat> О, тут ще одне дуже гарне запитання. Чи треба, іде голосування провели, розумієте? Голосування. Чи треба розпустити Верховну Раду, а депутатів відправити на фронт? Хороше запитання, що ні? І як ми відповідаємо? Статистика показала, що дев'яносто відсотків написали так, а десять відсотків написали ні. Я би вас запитав, ви на якій стороні? Розпустити і відправити на фронт, правда? А я себе би хотів притулити до тих десяти відсотків. Чому? Бо тому що ви сприймаєте інформацію емоційно, а треба сприймати розумом. Розумом. Ворогу іменно це і треба. Поламати інститути державності України. Люба країна сформована на трьох гілках влади – законодавча, виконавча і судова. Верховна Рада – це є законодавча влада. І коли росіяни кричали, що у вас був воєнний переворот, ви на Майдані скакали, у вас там був воєнний переворот. А переворота не було, бо тому що ні одна із гілок влади не була змінена внаслідок Майдану. Ні Верховна Рада, як законодавчий орган, ні виконавча влада, як Кабінет міністрів, ні судова влада. Суди, Верховний суд, він лишився в тому самому складі, який був. Там вроді додали якихось суддів, яких не вистачало, але ніхто нікого не, не звільняв, не, не змінював. Не було ніякого перевороту. А якщо ми зараз розпустимо Верховну Раду і депутатів відправимо на війну, чи навіть не на війну, просто в отпуск. Вигнати бездільників, все. Що ми будемо мати? Ми втратимо законодавчу гілку влади. Як потім проводити вибори? Хто має проголосувати? Хто має затвердити? Ми поламаємо свою державність. Думайте своєю головою. Я дуже багато, і мене, знаєте, що більше образило? дев'яносто відсотків проголосувало. Ну, я розумію, що це десь там в соцмережах, це не, не репрезентабельна виборка, але все рівно, все рівно. Я не знаю, яка кількість людей проголосувала, але навіть якщо це було п'ять чи десять тисяч, а із них дев'яносто відсотків на цій стороні.
З позиції розумної людини я би сказав, ви не вартуєте держави, якщо ви так ставитеся до держави. Ваше, ви маєте жити як стадо, знаєте, стадо, гу, побігли туди, дррр, побігли туди. Ви що, дикі? Ми будуємо цивілізовану країну, де, де люди вирішують питання свого майбутнього. Це як я маю, як ми маємо вирішувати? Це які би не було там десять процентів тих людей менш більш розумних, до дев'яноста процентів проголосує, і по законах демократії ця більшість має більшу силу. Я ще собі думаю, а скільки віруючих людей, які рахують себе добрими християнами, увійшло у тих дев'яносто процентів, які так мислять, дурної. Депутатів нам не прислали на пошту із Польщі. Депутатів ми вибрали. Як не подобаються ці, прийдуть вибори, виберете других. Особливо звертаюся до тих, які будуть чекати, би дали їм гречку, трохи ковбаси, чи там що там мають дати на виборах. Стидали би сі. У цьому наша біда, і через це ми маємо війну, що ми продажні. Якщо би нам щось пообіцяли, щось дати, проголосуємо тобі за кого хочеш. Навіть за Антихриста, а яка різниця? Дасть кожному по п'ять тисяч гривень, а проголосуємо легко. Думайте своєю головою, чого ви по цім світі ходите? За що вам Бог дає життя? Щоб розносити сміття, інфекцію оцеї продажності, підлости? Чи може заради того, щоб якось трошки цей світ змінити? дев'яносто процентів розпустити Верховну Раду. Ну чим ви думаєте? От скажіть мені. А потім як обрати Верховну Раду? Скажіть мені, як? Хто тобі оголосить вибори? Хто їх затвердить?